Привітик! Це Настя і канал Капуоранж. І сьогодні у нас відео, яке могло б бути подкастом, але, ну, воно ж інтересніше монтувати десять часов відео, аніж п'ять часов подкаст. І сьогодні я розкажу, чому для мене особисто соцмережі стали дуже виснажливими. Ну, почнемо, мабуть, з того, що я не та людина, яка вважає, що соцмережі – це тільки зло, і що всім треба детокс кожні три дня від них. Я дуже люблю соцмережі, я в них проводжу дуже багато часу, я працюю з соцмережами, і е, там можна слідкувати за дуже різними людьми. Я особисто не слідкую за інфлюенсерами, але я спілкуюся там з людьми, з якими я, можливо, не так часто перетинаюсь в реальному житті. Але через те, що ми є в соцмережах, я знаю, що якщо щось станеться, я можу до них звернутись, або що я все одно можу їх рандомно позвати на каву раз в півроку, або щось таке. І мені подобається дивитися, як люди діляться своїми хобі, своїми інтересами, своїми досвідами. Я обожнюю, коли люди діляться якимись дуже специфічними досвідами, які виявляються супер універсальними, але не проговореними. Формат соцмереж дозволяє, особливо TikTok, типу за шість секунд сказати щось дуже, е, можливо, те, що, за що тебе соромили раніше, або щось, що ти думав, ти лише один в такому варишся. А тут от шістисекундний TikTok і п'ять мільйонів коментарів «Yes!» Було, було. І е, все, і тобі не треба більше переживати, що ти якийсь ненормальний. От. Але е, мені стало останнім часом комфортніше просто спостерігати в соцмережах, аніж щось публікувати в них. І це пов'язано, я думаю, з еволюцією соцмереж і те, як ми їх сприймаємо. Я ще з тих древніх людей, які пам'ятають, що ми раніше були в ВКонтактіку, а потім перейшли в Інстаграм після того, як російський сайт заблокували. І ці дві соцмережі дуже різні по тому, як люди між собою взаємодіють. ВКонтакті ти на стіну постив тільки якісь смішні меми, ну, не постив, а репостив картинки з усяких груп. Дуже рідко хтось постив, власне, свої фотки, і не було таких коротких історій, як в Інстаграмі, тому ніхто не давав якісь свої життєві апдейти. Хтось міг хіба що намікнути на те, що відбувається в житті, зміни статуса, або, або цитати такої глибокої.
А в Інстаграмі е, меми зазвичай постять лише в історіях або е, в підбірках фото в постах. Більше м, контент зосереджений не на тому, що ти думаєш, що тобі здається смішним, а на тому, можливо, як ти виглядаєш, що ти робиш, де ти знаходишся, які круті місця ти відвідуєш. Тобто це більш такий шифт з репосту контенту до створення контенту, я б сказала. Ще виявляється дуже велика різниця між друзями і підписниками, тому що ВКонтакті, здається, якщо ти додаєшся до когось в друзі, то а тебе не додають, то їхні пости не висвічувалися тобі в стрічці. По-моєму, так і було. Не помню. Загалом, <laughs> це було менш популярно підписуватися на якихось дуже відомих людей або додавати в друзі людей, яких ти насправді не знаєш і не маєш на меті з ними познайомитися в реальному житті. Ну і саме слово «друзі», воно таке більш а, передбачає більш тісні зв'язки, мені здається, ніж підписники. Це щось завжди дуже взаємне. І от коли ми перейшли в Інстаграм, то підписники — це було про те, що на тебе реально може хтось підписатися, кого ти не знаєш, і хтось просто стежить за твоїм контентом, тому що їм подобається твоє життя або те, як ти оформлюєш е, якісь пости. І ось у нас був перехід з одного типу соцмереж на інший, там, де різна взаємодія і різний контент. І перший час ми ще трохи тестували, як воно все має виглядати. І а, це був, мені здається, золотий <laughs> час Інстаграму, тому що люди дійсно ділилися своїми якимись моментами і не так сильно задумувалися над тим, що вони постять і наскільки красиво воно виглядає. Тоді можна було, ну, зробити в одну секунду фотку, а в другу вже наложити на неї цей фільтр, вбудований в Інстаграм з таким фіолетовим відтінком, і написати якісь емодзі, або там хороший день, сонячний день, не знаю. Ну, і пост готов, і лайки збираються. Але коли ми зрозуміли трошки краще, як працює ця соцмережа, То люди зрозуміли, що вони можуть стати блогерами і робити на цьому гроші. Якщо раніше блогери асоціювались виключно з Ютубом, тобто слідкували ми за незнайомими людьми здебільшого на Ютубі, то зараз можна було б слідкувати за ними в Інстаграмі і робити це набагато частіше, ну, кожен день, тому що на Ютубі треба час, щоб людина завантажила відео, а в Інстаграмі це робиться доволі швидко. І в той момент у всіх було таке, з'явилось відчуття, що кожен може стати інфлюєнсером. От якщо зараз впригнути в оцей от вагон ще не зайнятої ніші Інстаграма в Україні, то м- життя налагодиться і ми будемо зарабатувати мільйон гривень, просто роблячи фотки. І мені здається, саме в цей момент якось люди почали гнатися за підписниками. Я навіть пам'ятаю, деякі мої знайомі їх накручували в Інстаграмі, щоб здаватися ем, більш популярними. А також ем, почали краще позувати на фото, цікавитися, як, які фото, які ракурси, яка обробка може бути. Тоді ще, здається, стали популярними всякі фотоедітори, зокрема ві ес сі о, або як воно там називається. <laughs> Люди почали також використовувати хештеги. Оце от, ем, дуже популярно було наліпити якісь емоджі, потім пропустити чотири рядочка, і там шквал е, хештегів, або, наприклад, також в коментарях лишали. До речі, це взагалі було дуже ужасно, коли всі робили <laughs> ем, профілі в однакових пресетах. Вони редагували всі фото якось під одну м, кольорову гаму. І я вже тоді couldn't be bothered, тому що, ну, я взагалі нічого не розумію в кольорах, і, і я дуже губилася в, в такому от веденні соцмереж, і в мене ніколи не було такого профіля, виключно, ну, не тому, що я думала, що я не така, як всі, а тому що, ну, я реально не вміла вести ці однокольорові профілі, хоча, ну, мені тоді дуже подобалось, дуже хотілось. Ну, їх є таке от відчуття, що в один день ми можемо ще стати інфлюєнсерами. Наприклад, я думаю, що ось зараз я себе візьму в руки, почну регулярно постити, робити якийсь нормальний контент, навчусь редагувати світло на фотках, і все, все у мене получиться. У нас усі соцмережі виглядають досить, ну, професійно. І ми так трошки тримаємо один одного в стандарті того, як мають виглядати соцмережі. Нещодавно бачила тіктокерку, яка запустила ще якусь рубрику, типу, Агенція банальних сторіс чи щось таке. І вона висміювала людей, які постять сторіс, такі, як і в інших, наприклад, коли як показати, як ти е, почав водити машину, <laughs> і е, вона там радила, ну, покладіть руку на руль. Дуже багато коментарів, да, як же задовбали, типу, такі люди, вони не оригінальні і так далі. Ну, блін, не всі люди мають бути оригінальними, і не всі мають створювати контент для вас. Це просто люди, які діляться своїм життям так, як вміють. <laughs> Може, не варто їх засуджувати за те, що вони е, не роблять роботу блогерів, щоб придумати вам, як показати контент е, з нової точки сторітелінгу, окей? Ну, типу, відчепіться. У мене особисто, ну, у мене немає часто бажання і часу, і енергії, щоб вести мої соцмережі якось більш-менш адекватно, тому що, ну, я на роботі працюю з соцмережами, і мені приходить і робить те саме, але не за деньги, дуже сложно. Немає мотивації. Е, немає якогось переключення. І, відповідно, я вибираю просто не постить нічого. Окремо мені важко робити фотки не чогось, а себе, тому що ем, я відчуваю себе не дуже комфортно, коли я фотографуюсь. Мені здається, не всі мають відчувати себе комфортно, коли вони фотографуються, не всі мають знати якісь пози моделі. Тому що, ну, не всім нам треба бути моделями. Мені набагато більш комфортніше було, коли я ставала в дитинстві напроти фонтану, мама казала, улыбнись, а я стою, ну, отак. Ну, там ніякого вот этого нема. Просто стою як стовп і улибаюсь. І мені, ну, було так хорошо, мене щелкнули один раз, і все, і пішли далі. А зараз, ну, недостатньо сфоткатися якось просто, що у тебе там на фоні Ейфелева вежа, і ти вже молодець, вау, ну, ти побував в Парижі. Зараз, ну, надо якось стати, якось красиво, інтересний кадр, цю Ейфелеву вежу вже бачили всі, надо ж, ну, якби і собою її прикрасить, да? А потім ти ще дивишся на цю фотку триста лет, поки ти її редагуєш, щоб налаштувати нормально світло і колір. І в тебе вже все, в тебе вже великий нос, третій подбородок, один глаз більше другого, ем, не знаю, Посмішка, як у якогось Джокера. Ти вже собі не нравишся. Ну, ти вже до того моменту, коли ти постиш це в Інстаграм, ти вже виглядиш як Шрек на, на ній. І я взагалі не думаю, що люди були створені, щоб так багато на себе дивитися. Ну, тобто у нас п'ять мільйонів зеркал, потім е, оці от селфі, потім фото, м- потім якесь відео в Тіктоку. І ти починаєш помічати якісь речі, які б, ну, ти ніколи б не помітив, якби ти дивився в своє відображення в умовному озері, да? Ну от просто жаба дивиться на себе в озеро, вона собі красива, тому що, ну, їй не видно якісь там прищі, якась там рісниці не хватає. І їй хорошо, вона думає, що вона топ. Вона взагалі своє відображення бачить, не знаю, може п'ять разів в житті, ну, що вона реально на себе дивиться. І я не думаю, що вона настільки зациклена на своєму ем, зовнішньому вигляді, як я, коли я роздивляюся, що б його там ще цим фотошопом, яку пору розширену закрасить чи чорну точку. І мені здається, це дуже впливає на відчуття себе, це занадто пріоритизує зовнішність ем, у світі. Ну, якби було менше зеркал, і я менше б думала про те, як я виглядатиму, якщо мене сфотографує street-style photographer, я думаю, я б жила трошки, <laughs> трошки краще. А потім ще й дивитися <laughs> на фотку, яку я публікувала, очима різних людей, щойно вони, типа, лайкнуть мою фотку, я думаю, м, інтересно, як я їм виглядаю, якщо... Давайте зробимо вигляд, що це не я дивлюсь фотку, а це робить ем, моя подружка. Угу. Ого, вона точно помітила оце і це, і це. Але чи вважаю я, що треба відмовитися від фотографії і просто жити в моменті? Ем, ні. Я просто думаю, що нам варто було б відноситися до, до них трошки простіше і не робити вигляд, що всі мають знати, як позувати, і що всі мають бути супермоделями. У мене взагалі склалася така ситуація з фотографіями, що я поїхала за кордон, там мене постійно шеймили за те, скільки фотографій я робила. Ну, тобто те, що було нормальним у нас, для них це було дуже дивно. Типу, вони б ніхто не став мене е, фоткати п'ять хвилин, поки мені щось понравиться, тому що, ну, вони зробили мені три фотки і кажуть, якщо не нравиться, до побачення. І вони почали, типу, казати, що варто жити в моменті, треба просто відчути, що відбувається. І мені якось стало соромно робити фото, просити зробити фото. І от нещодавно я передивлялася свої фото, щоб видалити е, деякі, бо вони займають багато місця, а мені немає куди писати е, відео на сьогодні.
І я помітила, що м- років п'ять назад у мене було дуже багато фото з друзями, фото з якихось місць, там, де є реально просто обличчя людей. А останнім часом у мене просто якісь фото вулиці, фото кави, фото страв, які ми їмо. Тобто з них кудись зникли люди, <laughs> і мені дуже сумно, тому що ем, всі моменти, всі місця, куди ми ходимо, вони все-таки пов'язані більше з людьми і з моментами, які ми з ними переживаємо, а не з тим, настільки красивий був тоді день, чи, ам, чи який красивий будинок ти побачила. Також фото дуже важливі, тому що коли ти живеш в моменті, то да, ти думаєш, боже, який класний момент, і я хочу запам'ятати його на все життя. Але правда в тому, що ти його ніфіга не запам'ятаєш на все життя, тому що життя складається з багатьох класних моментів, і іноді вони дуже маленькі. І вони просто якось стираються з часом, а потім ти дивишся на фотку і думаєш, боже, вспомнила, там тоді було так класно, і ти начебто переживаєш цей момент наново, а якщо в тебе не залишається ніяких, ніяких фотографій, ніякої музики, можливо, або ніяких записок з того моменту, то ти його просто забудеш і не матимеш ніколи змоги пережити його знову. Тому я б дуже хотіла знову фоткати себе, фоткати людей і е, запам'ятовувати моменти, а не соромитися просити про фото або переживати, що комусь там воно не сподобається. І з одного боку, ну, Настя, чого тебе це взагалі має якось колихати, що подумають інші люди, коли ти запостиш оцю свою фотку нікому не нужну? Питання в тому, що е, якщо раніше ти просто думаєш собі, ну, в голові твої таракани кажуть, ну, тебе буде хтось засуджувати, або е, цій людині це не сподобається, і ти можеш якби проігнорувати ці таракани, то зараз соцмережі мають вимірюваність того, чи дійсно людям подобається те, що ти робиш, чи ні. І це а, лайки, коментарі і так далі. І ти розумієш, що коли ти а, робиш якийсь пост, то ти дозволяєш людям м, оцінювати те, що ти робиш, і ти бачиш їхню оцінку. І <laughs> особисто у мене, коли я запощу якусь історію, і вона не збирає мало лайків, я одразу думаю, блін, я що, запостила якусь крінжу, і люди стісняються мені <laughs> сказати, що це крінжа. Можливо, можливо, це якесь питання моїх тараканів в голові. Але мені здається, що Це також про алгоритми соцмереж і а, про те, що вони дозволяють людям оцінювати тебе і те, що ти робиш. І от у мене відбувається такий дуже великий мисленнєвий процес перед тим, як я щось пощу. Я думаю, і що мені треба зробити фотку, потім її треба відредагувати, щоб вона понравилась мені, щоб вона понравилась е, моїм підписникам, щоб вона е, сподобалась моєму роботодавцеві. І ну, це як коли ти пишеш завдання на день, їх дуже багато, і ти вже нічого не хочеш робити, тому що ти дуже заморився, тільки очікуючи те, що тобі треба зробити. Оце і в мене так за цим от постінгом в соцмережах. Того мої, мій профіль оновлюється майже ніколи. Я можу іноді щось запостити в історії для близьких друзів або м- в звичайній історії. І це насправді дуже сумно. <laughs> Тому що, можливо, б я хотіла більше ділитися про своє життя, але реально вимагає так багато якогось зусилля і якоїсь такої оригінальності і професіоналізму від того, як ти розповідаєш про своє життя, <laughs> що не хочеться нічого. Отож, дякую дуже, що ви додивилися це відео. Якщо у вас є якісь такі самі відчуття щодо соцмереж, то діліться в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати про досвід різних людей, зокрема поколінь, бо мені дуже цікаво, як до цього підходять молодші Gen Z, чи ваші куровані, не куровані, хаотичні стрічки. <laughs> А, а якщо ви вдруг хочете мені написати про те, що не треба зважати на інших людей і постити все, що тобі нравиться, то ну, це не має трошки сенсу, тому що я знаю, що в мене вавка в голові, я дуже залежна <laughs> від думок інших людей. А, а також в соцмережах є лайки, які мені все розкажуть про те, що думають про мене люди. І я зразу пойму, що це, ну, якби не я собі придумала, що всі думають, що це крінж, а ну, люди реально думають, що це крінж, якщо там буде два лайка, ок. Але якщо ви знаєте рецепт того, як від цього позбавитися, то ну, тоді чекаю вас в коментарях. А, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення!